Ой, між небом і землею та диво дивнєє)
Вчора звечора, де зора пала, де зора палала, там криниця стала.
Ой, між небом і землею та диво дивнєє)
А в тій же криниці сам Господь купався, сам Господь купався, і з Петром змагався.
Ой, між небом і землею та диво дивнєє)
Святий Петро каже, що все, землі бульше, а Господь все каже, що все, неба бульше.
Ой, між небом і землею та диво дивнєє)
Послав Господь слуги обмірати луги і гори, долини, господарські ниви.
Ой, між небом і землею та диво дивнєє)
Святий Петро баче, лоба підставляє,
Господняя правда таки ж неба бульше, а на небі над землею та ще дивніше є, а на небі над землею та ще дивніше є, а на небі над землею та ще дивніше є, а на небі над землею.
Святий Петро лоба тре.